Не вистачає спокою, в чому проблема? Візьміть спокій. Розкажу де. Дивіться. Небо. Блакитний колір. Уявили, впустили в себе потік через сьому чакру над головою. І просто концентрація на прийнятті потоку. Прямо зараз приймаємо спокій. Ретранслюю. Енергія спокою. Спокій заходить, ви заспокоїтесь. І це ж енергія впевненості. Коли у вас є енергія спокою, звідти й впевненість. Довіра. Довіра – це ключ. Ключ до росту. Довіра до Бога. Бог – це все, абсолют. Далі що? Любов. Пурпурний колір уявила. А любов всюди. От просто глибоко-глибоко, на тонкому плані. Ось тут, в цьому всесвіті, в цій реальності, любов, пурпурний колір. Впустіть в себе. От звідусіль приймаєте, акумулюєте, утримуєте увагу. І от пішов блакитний, пурпурний. Вам потрібна стабільність, синій колір. Енергія синього кольору в просторі, енергія стабільності. Впускаємо, акумулюємо. Радість, жовтий. Уявили жовтий. А то сонце. Прийняли жовтий. Пішов жовтий, блакитний. Прям український такий, так? Хтось напише. Пишіть в коментарях. Патріотично налаштований. Український, жовто-блакитний, спокій, радість. От бачите, от Україні потрібен спокій і радість. Обирайте спокій, радість. І більше от такого в простір, так? А не те, що зараз відбувається. Я про емоції людей, не вмію їх контролювати. І думки. Далі. Спокій, радість, стабільність, синій, блакитний, жовтий, пурпурний, любов, сексуальна енергія, базова енергія, енергія, яка дає вам можливість рухатися. Із бажань виникають дії. Червоний колір холодних відтінків, сексуальна енергія, впускаємо в себе. Коли ви стримуєтесь від одномоментних бажань, а на природі, до речі, це легше робити, акумулюється енергія сексуальна, потім вона переходить, підіймається в любов. Але при умові, якщо у вас є радість, тобто свобода вибору. І от сексуальна енергія, бажання жити, радіти, любити і що творити, віддавати, говорити, творча енергія, бірюзовий колір. Приймаємо. Все це закріпляємо вдячністю. Вдячність просто як світло, уявіть. І помаранчевою скріпляємо. Помаранчева енергія – енергія стабілізатора. Якщо ви злі і помаранчевого додасте, то будете ще зліші. І от що саме головне.
Творець дав нам можливості. Користуйтесь. Я ділюсь щиро від душі. Підписка, лайк, репост, комент, запитання. Розповсюджуйте благость, вам плюс в карму. Хто бажає вчитися системного руху і наставництва, за посиланням в шапці мого профілю. Є й канал Сила Потоку, платформа для підтримки в відкритому доступі і потужна програма самопізнання «Шлях до себе». Всіх обійняв.